Чернігів має воду, якість якої перевіряють щоденно і багатоступенево. У Чернігівводоканалі продемонстрували роботу лабораторії питної води підприємства. Щоранку проби беруть на усіх насосних станціях, а також у колонках приватного сектору. Дослідження води, яка подається у водогін Чернігова, проходить у два етапи – мікробіологічний та хімічний. У першому випадку визначається загальна кількість мікробів і бактерій. Особлива увага групі кишкових паличок, що є своєрідним індикатором якості води. Якщо є відхилення, проводиться дезінфекція. У хімічній лабораторії вода проходить більш складну перевірку за кількома десятками параметрів. Спектрофотометри за рахунок поєднання сучасних електронних і оптичних елементів забезпечують отримання точних даних про склад питної води.
Наша вода черниговская имеет среднюю жесткость. То есть у нас очень сбалансированный состав воды по кальцию, магнию, железу. И отсутствуют практически металлы, которые вредны для здоровья.
Жодна скарга чернігівців не залишається поза увагою. Були випадки, коли доводилося проводити очистку водозабірних колонок. Однак кількість скарг останнім часом суттєво знизилася за рахунок оновлення труб.
Вода в Чернигове очень благополучна в эпидемическом отношении и по химическому составу. Бактериологические показатели являются одним из самых важных, потому что вот это то, что непосредственно влияет на здоровье человека.
У Чернігівський водогін потрапляє вода із свердловин глибиною від 100 метрів до 700, тобто це фактично мінералка. Вода із найнижчих крейдових горизонтів кристально чиста. При нинішніх потребах міста її вистачить на сотні років.
0,85. Прекрасно.